Обласне телебачення «Галичина» представляє нову казкову історію «Дивовижні пригоди незвичайної принцеси».
Де принцеса, йолі-палі? Скоро почнеться королівський прийом.
Вам, принцесо, потрібно йти на казкове телебачення. Я вам потім розкажу, як боротись з бабою Ягою.
З ким боролася, кого перемогла та яких друзів зустріла незвичайна принцеса. Про все це можна буде дізнатися в неділю 1 листопада о 14:20 з повтором о 19:30. І добро переможе!
Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.